Гей, хей, малята, привіт вам від серця! Сьогодні цікаво буде, повірте, є мова одна, співуча й міцна. Це наша українська, вона чарівна. В ній є прислів'я щирі, чудові, в них мудрість народу у кожному слові. У прислів'ях дійсно сила і правда нашого народу. Давайте разом відзнайдемо ці маленькі скарби. Тоді починаємо!
Так! Ревнули раз, доброта в нас, ревнули два, дружба жива, ревнули три, ми не самі, плескай, друже, у долоні, нехай лунають наші дзвони, мудрість предків, добру путь, наші рими не зіб'ють, будем римами казати, як нам з розумом зростати.
Хто рано встає?
Там Бог дає, нема вода, такий ти.
Без труда? Яка хата? Не той друг, хто медом маже, а той, хто...
Правду каже.
Хто рано встає, тому Бог дає, чи той запізнюється.
Бог дає.
Дружба – це скарб, чи це яблуко?
Скарб.
Без труда нема плода, чи нема сміху?
Вода. Вода.
Рано встанеш, багато встигнеш, чи багато говориш?
Багато встигнеш.
Хто добре працює, той добре відпочиває чи співає.
Відпочиває.
У прислів'ях часто використовуються порівняння. Порівняння вчать нас бачити схоже. Наприклад, людина як сонечко. Діти, що це означає? Що яка людина, якщо вона як сонечко? То вона яка? Порівнюємо.
Добра. Гарна.
Гарна, ще яка?
Яскрава.
Яскрава. Сонечко в нас ще яке?
Мила.
Мила, ще яке сонечко в нас?
Яскрава. Гаряче.
Тепле, то вона якась тепла людина, добра, так?
І гаряче.
І сонечко нас освічує, вона світла людина, так? Добра, світла людина. І ми можемо її порівняти з сонечком. Пограємо в гру. Гра називається «Порівняння». Ми будемо один одному говорити компліменти, тобто порівнювати з чимось один одного, так?
Святик, ти як сонечко світлий і яскравий. Богдану, у тебе усмішка, мов теплий промінчик. Аліна, твої очі, як зірочки. Богдан, ти, ти розумний, як совенятко.
Прислів'я – це мудрі вислови, а лагідні слова їх роблять теплими та добрими. У прислів'ї часто є слова не вода, а водичка, не хліб, а хлібчик. Без водички і травичка не росте. Для чого у прислів'ях використовують такі лагідні слова? А для того, щоб вони були яскравішими і ми їх краще з вами запам'ятовували. Я буду вам казати слово, а ви мені лагідне. Домовилися?
Так. Так.
Мама,
Мамуся.
хліб, вода, верба,
Хлібчик. Водичка. Вербичка.
вікно,
Віконечко.
сонце,
Сонечко.
тато,
Татуся.
морква.
Морквинка.
А наш український борщ, а лагідно?
Борщ.
Так. Яблуко.
Яблучко.
Так, молодці. Ніс.
Носик.
Щока.
Щічка.
Молодці. Нога.
Ножка. Ніжка. Ніжка.
А черешня?
Черешня.
Діти, коли ми промовляємо такі лагідні слова, ми добрі чи злі?
Добре.
Добрі, так. А добрі люди можуть робити якісь чарівні справи?
Так.
Хочете стати чарівниками?
Так.
Заплющіть міцно оченята свої і давайте ручками отак почаклуємо. Міцно, міцно, міцно. Нікіта заплющив очі, Ваня очки заплющив. Швиденько, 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 швиденько. Відкриваємо очі. Що в нас з'явилося?
Черешня.